Так, любенькі наші, вітаємо. Давайте розбиратися, що в нас буде цьогоріч з гідролатом яблуневого цвіту. Видно, ця тепла зима була не настільки теплою. І оці стрибки морозів, коли було і мінус 18, і мінус 10 на одну добу, на дві, свою таки справу зробили. Ми приїхали в садок, в якому збираємо завжди яблуневий цвіт. Хто не знає з новачків, з наших нових підписників, в нашому селі є такий старий-старий радянський сад. Він закинутий. Його розпаювали, дали людям землю, люди нічого не роблять тут. І цей старий сад, де, десятки сортів ще дерев, і кілька гектарів він займає. І ці яблуні, собі ростуть, захаращені, ніхто з ними нічого не робить, ніхто їх не обрізає, не бризкає. От вони такі, як так показати, їх багато-багато, різних-різних. Ну і сад такий занедбаний. І він дикий, як ліс собі росте. Ну і ми тут збираємо щороку яблуневий цвіт. Одразу скажу для тих, хто нам регулярно пише і говорить, та як же ж так? Це ж, мабуть, шкода для дерев, і яблучок не буде. Цвіт зазвичай такий рясний, от пів яблуні може стояти мертвою і вже засохлою, а пів яблуні буде настільки рясний яблуневий цвіт, просто, <laughs> листя не видно. І те, що ми обриваємо, це така маленька краплинка в морі, там гілочку дві з кожного дерева, і то тут їх, мабуть, сотні, якщо не тисячі. Тобто ніякого, по-перше, шкоди не робимо, а по-друге, я думаю, що яблуньки тільки дякую нам скажуть, тому що ніхто ними не займається. І якщо ми зірвали трошки квіту, то тут не буде яблучок і гілочкам буде легше. Тому це тільки користь, ніякої шкоди. Не переживайте. У нас садочок молодий, в нас немає точно стільки цвіту, щоб можна було робити гідролат. Це один момент. Другий момент. За 13 років, що ми тут живемо, такої ситуації, як оце зараз ми приїхали, ми ще не бачили. Минулого року є у нас відео. Ми починали наш гідролатний сезон саме 9 травня, як і сьогодні 9 травня, і вже повним ходом рясно цвіли всі яблуні. Настільки, от слово, скажено цвіли, просто неймовірно цвіли. І 9 травня ми збирали, збирали і зробили багато гідролату. Хотілося, якомога більше вам дати цієї чарівної такої водички, моєї улюбленої. В кожній пляшечці там мінімум квіт з 10, можливо, 12 сортів яблук. Такого ви взагалі ніде не знайдете. Ні яблуневого цвіту гідролату, ні, звичайно, з такої кількості чисто органічних яблук, цих яблуневих квіточок зроблено. Вже мошкара проснулася, вже не дає.
Так от, цього року більшість яблунь не має жодної квітки. Я такого ще не бачила. Є яблуньки, які цвітуть кілька гілочок, є яблуньки, які цвітуть дуже ріденько, а є яблуньки, на яких жодної квітки. При тому, що минулого року це були мільярди просто тих квіточок. Ну, відповідно, був такий і щедрий урожай. Просто скажений урожай яблук був. І ми і самі багато чого робили, і соку там, і фріпсів, і варення, чого б тільки не нароблювали, і ящиками, відрами відправляли пораненим на харчування в госпіталі, і друзям роздавали, і сусідам, що ми тільки не робили, і ми все одно не переробили весь урожай. Це вже свій тільки свого садку. Ну, а тут, якщо ніхто не збирав в садку, то і, значить, він просто попадав і погнив. Цього року такого урожаю не буде. Ну, як мінімум, в цій місцевості. Цвіт і на наших яблунях, і тут от нерясний, рідкий. Збирати його прийдеться, ну, досить проблематично. Тому, мабуть, ми зробимо лише одну партію, дуже невеличку, ну, можливо, літра 3. Всього на цілий рік. Ну і все, тому що це займе дуже-дуже великі зусилля, часу багато, ну і, відповідно, і ціна буде не така. Тому, мої дорогенькі, хто не в курсі, в нас розпродаж на яблуневий цвіт зараз минулого року мінус 30%. Я знаю, що дехто не хоче минулого року, а чекає свіжий. Ну, він буде, я думаю, можливо, наступного тижня, якщо погода не підведе. Але він буде і дорожчий, однозначно, і його буде дуже мало. Повірте, що він нічим не гірший минулорічний від цьогорічного. По якості, я думаю, що він буде навіть і кращий, тому що було дійсно таке щедре цвітіння і дуже багато сортів квітів туди потрапило. Якщо ви думаєте, що от у яблуньок цвіт однаковий, то якщо ви подивитесь від сорту до сорту, ну, вони відрізняються, як і інші квіти, там, як айстри, як жоржини, як тюльпани, вони абсолютно різні. Для цього треба отак потрапити в такий садок, де є десятки сортів, щоб побачити, наскільки вони є різні. Одні ніжненькі, одні такі більш цупкі, одні великі, одні маленькі, одні більш рожевого, інші з жовтуватим, треті білі. Бо ж це, звичайно, такий дарунок Божий у нас тут цей садок. І тут дуже багато цікавих спостережень ми робимо, дуже багато <laughs> досліджень. Але з яблуневим цвітом я сама дуже здивована і, чесно кажучи, так трохи засумувала. Я не очікувала такої ситуації. Ну, я думала, що більш буде рідкий цвіт, може бути, бо прогнозували неврожайний рік цей, а наступний ще більш неврожайний. Ну, такої картини я не очікувала. Ну, розказала вам, пояснила, тому майте на увазі. І ще хочу сказати вам один нюанс. Зрозуміло, що гідролат знають як продукт мало хто. І я дуже вдячна саме от нашим підписникам, які з нами залишаються, які читають, дивляться, разом з нами досліджують цю таку цікаву науку, гідролатотерапію, взагалі цей продукт. Хочу вам сказати про те, що, ну, мабуть, я просто забуваю вам <laughs> про це сказати.
Гідролат не можна по свіжості прирівнювати до свіжого молока. Бо багато думає хто, що якщо він зроблений місяць тому чи тиждень тому, то він вже скис, то він вже ризиковий продукт, і він ось-ось-ось має зіпсуватися. Насправді, для того, щоб він набув своїх якостей повноцінних, вистоявся, стабілізувався, проявився його справжній аромат, деяким видам гідролату треба інколи навіть 2-3 місяці. Тобто, якщо він свіжий, він ще не повноцінний, йому треба вистоятися і набратися структури своєї, і енергетичної, <clears throat> і хімічної, і фізичної. Тому не порівнюйте з продуктами харчування, які швидко псуються і в яких короткий термін зберігання. Це зовсім інша історія. Можливо, колись я наберуся сил і часу, я вам більше про це розкажу, але просто від сьогодні будете знати. Інколи робиш гідролат і свіжий, поки він теплий, поки він свіжий, він такий собі запах взагалі не схожий на рослину, і взагалі інколи, можна сказати, неприємний, і не пахне тим, чим треба. А він постояв трошечки тиждень, два, охолов, заспокоївся, і проявляються потім такі ноти, такі, і тоді вже впізнаваний точно, що це ота квітка, чи оця трава, чи оця рослина. А інколи там збираємо листя з ягідника, наприклад, а потім проявляється нотка, ніби там справді ми використовували ягоди. Це така чудова, надихаюча алхімія. Шкода, що я не можу це передати вам от в повному обсязі. Намагаюся, намагаюся, скільки в нас вже там 600-700 постів і відео, намагаюся, ну, звичайно, я розумію, поки сам не стикнешся, тяжко пояснити. Ну, спостерігайте, заглиблюйтесь. Ну, якщо немає такої можливості, то просто хоча би довіряйте. Ми стараємось ніколи не брехати, не кривити душею, не бути і не здаватися кращими, ніж ми є, бути собою, ну, які вже є, <laughs> такі є, комусь подобаємося, кому ні. Ну, брехня чи маніпуляції якісь, чи фальш якась, точно це не історія не про нас. Всім гарного дня! Якщо залишились запитання, чекаю вас в коментарях. Ось дивіться, яка чудова яблуня, як рясно цвіте, красунечка, да? В теплому місці стоїть. А тепер подивіться навколо. І всі яблуні голі. Тобто в цьому великому садку оце треба буде знайти кілька дерев. Ну, але з цих кількох багато не збереш цвіту. Ми ж туди залізти не можемо наверх, тільки бджолики можуть. А з нижніх гілок багато не збереш. Оце така у нас картина, але краса, правда? А якби ви могли відчути, який аромат.